Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску з об'ємом батареї сорок кіловат та потужністю двигуна сто десять кіловат. Автомобільчик в ідеальному стані, в ефектному чорному кольорі. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі за шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Автомобільчик, нагадую, в ідеальному стані, має чудову лінзовану оптику, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, задній ряд тонований, має камери триста шістдесят, передні, задні парктроніки. Автомобільчик в ідеальному технічному стані та потребує вашої уваги, лакофарбове покриття без нарікань взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає просторий текстильний диван, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без підкрасів, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підігріви задніх сидінь, склопідйомнички без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без п'ятин, без підкрасів. Дуже доглянуті, маємо склопідйомнички, датчики до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, навігацію, кондиціонер. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за шістнадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Також авто доступне в лізинг та в кредит. З вами, як завжди, Автопарк.